Після повномасштабного вторгнення Наташа спробувала мімікрувати.
Я сегодня утром проснулась в четыре утра от того, что а, бомбили Киев и пригороды, да, проснулась от взрывов. Но минут пять я не могла понять, что мне делать. Одеваться, бежать куда-то, еще что-то делать. Я думаю, что в будущем Украина сделает все, чтобы быть очень и очень сильной. Мы не позволим больше никому здесь заниматься коррупцией. Мы не позволим больше никому разобщать наш народ. Мы ничего этого не позволим. Мы никогда не позволим, чтобы еще раз когда-нибудь мы утром просыпались от взрывов.
М, Якесь неоднозначне звернення все одно в неї <laughs> вийшло. Потім вона зверталася до росіян, зверталася до Собчак і, і, і всіляке таке. Засуджувала Собчак е, за те, що вона безсердечна. Господи, господи. А потім навіть сіла у дуже дивну позу під пам'ятником Бандери. Але перевзування було недовгим. Влащенко продовжувала запрошувати до себе тих самих гостей, які або влаштовували із новин з Росії світське життя і потішні такі новини, знаєте, перетворювали образ ворога на е, безпечний і комфортний, або розповідали, як в Україні все погано і як у нас е, всі партнери кинуть, сіючи натомість безнадію щодо майбутнього держави.